Привіт! У цьому відео покажу, як я зберігаю свою колекцію Барбі. Дам поради, як зберігати ляльки, поділюсь досвідом. Весь час зберігала ляльки у коробках, в яких вони продавались. Як на мене, то ці коробки не є зручними та займають багато місця в майстерні. Вирішила замінити прозорі коробки від Barbie Made to Move на інші. Ось що трапилось з прозорою коробкою. Вона ненадійна, тож не хочу далі у ній зберігати Барбі. Раніше планувала шити колекційний одяг Барбі для мого магазину. І навіть почала цим займатись, купила коробки для одягу. Але потім зрозуміла, що найбільше мені подобається займатися не фізичними товарами, а цифровими, тобто відеоуроками та викрійками. От і коробки лежали без діла. А тепер буду їх використовувати для зберігання ляльок Барбі. Тим більше, що вони ідеально підходять по розміру. В одній коробці можна розмістити дві ляльки. Подобається те, що є віконечко, і я бачу, які ляльки у коробці, коли дістаю із полиці. Покажу, як збирала коробки. В такому вигляді приїхали з магазину. Далі взяла клей і клеїла дві частини коробки. Це робиться швидко і нескладно. Якщо будете вибирати коробки для ваших ляльок, то пошукайте коробки в магазинах товарів для упаковки. Так можна купити кілька коробок по вигідній ціні. Мені дуже підходить зберігати по дві лялечки в одній коробці, економія місця. На полиці звільнила місце для інших речей у майстерні. Якщо ви робите фото з ляльками, знімаєте відео або просто колекціонуєте, то маєте про них дбати, щоб вони мали гарний вигляд в реальності та у кадрі. Був період, коли я одягнула Барбі у розкішні сукні та розмістила у своїй майстерні на столі. Одні були на підставках, а інші на стільцях. Мене це справді радувало, дивилась на них, коли сиділа в майстерні. Але трапилась халепа. Моя перша лялька Барбі Made to Move впала. Гострий предмет увійшов у резину голови. Я не змогла цього виправити. Довелось купувати нову таку ж саму Барбі. Отож, краще зберігати лялечки у коробках або в надійних місцях. А як ви зберігаєте ляльки? Поділіться досвідом у коментарях. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!